Вітаю, мої друзі! На попередній зустрічі ми з вами знайомилися зі звуком К. Навчилися робити артикуляційну гімнастику з лялькою Катрусею та вже можемо промовляти звук К ізольовано. Сьогодні ми з вами навчимося промовляти звук К в складах та словах. Отже, починаємо. По-перше, пропоную вам все ж таки ізольовано попромовляти спочатку звук К, але за допомогою нашого пальчика. Це буде наша допомога. Дивіться, ставимо пальчик вказівний рівненько, як солдатик. І його ми штовхаємо вверх чуть-чуть. К, К, К. Уявляємо собі, що наш пальчик штовхає язичок до горлишка. К, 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 К. Ось так. Спробуйте. Добре, у вас гарно виходить. А зараз переходимо з вами до називання складів. К, Ко, Ку, Ки, Ке. Та щоб нам було не так скучно промовляти ці слова, ми з вами будемо промовляти їх з рухами. І перший склад К ми будемо промовляти ось так. Поставили кулачки і будемо штовхати кожен кулачок вперед і промовляти К, К, К.
К, К.
Наступний склад ми промовляємо Ко. Ко у нас асоціюється з колінами, тому ми промовляємо склад Ко по колінах. Ко, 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 ко.
Ко, ко, ко.
Наступний склад ми промовляємо Ку. Ку у нас асоціюється з кулачками. І стукаємо кулачки. Ку, ку, ку.
Ку, ку, ку.
Ки ми промовляємо, по щічках стукаємо. Ки, ки, ки.
Ки, ки.
Так, молодці. І ке ми будемо стукати по животику. Ке, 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 ке.
К, К, К.
Молодці, у вас гарно вийшло. А зараз пропоную промовляти слова зі звуком К на початку слова. К – казка, К – кава, Ко – козак, Ко – колесо, Ку – куля, Ку – кущ, Ки – килим, Ки – киця, Ке – кермо, Ке – кефір. А зараз пропоную пограти в гру «Назви лагідно». Киця, а лагідно кицька. Кущ, а лагідно кущик. Корова, а лагідно корівка. Казка, а лагідно казочка. Куля, а лагідно кулька. Молодці, у вас гарно виходить. Ну що ж, на цьому і все. Виконуйте, все у вас вийде. Я впевнена. До нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.